І не кажемо цього.
Да. Ага, гроші заробляєте. Ну да. Цікаво, на що ти заробляєш?
Собі на життя.
Тут один собі на життя, один там теж заробляв собі на життя, щоб навчатися.
Я їй кажу це.
Ага, що ж таке? Ти таке благородне діло робиш, а тікаєш.
Де ваші стрічки? Ви стрічки, ви, ви стрічки
А яка вам різниця?
Що значить, яка вам різниця?
нав'язуєте на руку, а потім доганяєте, вимагаєте гроші.
А яка вам різниця? Ми не вимагаємо.
Я бачу, ви не пухнете від голоду.
А яка вам різниця? Хто ви, хто ви
Що значить, яка різниця?
Це шахрайство.
взагалі
Підіть
Це ж
така, що ви мені?
скажіть там в Бахмуті,
це шахрайство.
Яка вам різниця?
скажіть.
І хто ви така?
Що значить, яка різниця? А хто ти така?
Хто ви така? Хто ви така, що ви до мене так розмовляєте?
Розводять людей за стрічечку, яку навіть не, не дадуть потім.
А, вот это.
Дайте грошей, а вона буде потім- потім навчатися.
Якщо, якщо людина попросить, у вас також, якщо ви так розмовляєте до мене.
Де? За рубежом? Стида і совісті у вас немає. Бо людина ві- відзивчива, вона вам дає гроші для того, щоб було пішли ці гроші на благо. А ви розводите людей.
Ми, ми не кажемо, що ми збираємо на ЗСУ.
Майте совість. Нема у вас совісті.
Зрозуміло, у вас немає совісті, що ви зараз орете на мене.
Ідіть пос- до тих, до, до тих людей, які по- по-
Зрозуміло?
Женщина, женщина.
потеряли своїх дітей. Ради того, щоб ти тут стояла і всіх дурила. Совісті у тебе немає, гадюка.
Так, жіночка, так, ви також гадюка, якщо ви так розмовляєте зі мною в такому тоні.
Конечно.
Молодой человек,
Слава Богу, я людей не розвожу і у них гроші не беру.
Ви мені ніхто! Ви мені ніхто! Ви мені ніхто, що ви так зі мною
спілка поруч.
Хай тобі ці
розмовляєте.